На Закарпатті харків'янин намагався організувати зелений коридор для чоловіків призовного віку. До правоохоронців звернувся працівник 94-го прикордонного загону та повідомив, що йому пропонують хабар за сприяння у перетині держрубежу. У ході розслідування було встановлено, що 31-річний мешканець Харківської області запропонував військовослужбовцю 18 тисяч 900 гривень за безперешкодний перетин кордону двох чоловіків. У разі успішної угоди також пропонував подальшу співпрацю, тобто за певну винагороду надавати інформацію щодо розміщення прикордонних нарядів для незаконного перетину кордону іншими особами.
21 грудня поліцейські та прикордонники затримали 31-річного мешканця Харківської області. Йому вже оголошено про підозру за статтею Кримінального кодексу «Незаконне переправлення осіб через державний кордон» і вирішується питання щодо кваліфікації його дій ще за статтею 369, це саме пропозиція надання неправомірної вигоди. Що стосується його так званого клієнта, то відносно нього складено адміністративний протокол.